Доброго дня, мене звати Олександр, я керівник експертного відділу компанії INWARM. Сьогодні я би хотів вам розповісти про водонагрівачі компанії Thermor. Особливістю цих водонагрівачів є те, що вони виробляються в Україні і на найсучасному обладнанні. Навіть французи на сьогоднішній день кажуть, що кращого бойлера на території Європи немає. Особливістю цих бойлерів є те, що вони використовують в одному з своїх брендів сухий керамічний тен, стеатитовий його називають. По надійності і довговічності його роботи це взагалі один з найкращих варіантів. Тому якщо ви хочете купити собі надійний, якісний бойлер, не на рік, не на два, а на багато років, ми б пропонували вам звернути увагу на торгову марку Thermor. Фірма Thermor рекомендує для двох осіб брати бойлер ємністю п'ятдесят літрів, для трьох осіб бойлер ємністю вісімдесят літрів, для чотирьох і більше це буде бойлер на сто літрів. Маленькі моделі десять і п'ятнадцять літрів використовуються суто у якості підігріву води для миття посуду або якийсь окремо стоящий умивальник. Нагрівальні елементи бойлерів Thermor представлені у двох модифікаціях. Це може бути або мокрий, або так званий сухий тен. Відмінність мокрого і сухого тену полягає в тому, що у мокрому тені нагрів води відбувається з безпосереднім контактом нагрівального елементу. Це призводить до того, що з часом виникає накип на тен, на тенові, він перегрівається і швидко виходить з ладу. Такої вади позбавлені тени сухі. Тому рекомендація наша – використовувати бойлера з сухим теном. Компанія INWARM є офіційним представником бойлерів Thermor у Чернівецькій області. Ми завжди допоможемо вам підібрати бойлер згідно ваших потреб. До зустрічі, з вами був Олександр, керівник експертного відділу компанії INWARM.